Так, мої хороші, вітаю! На каналі ТАРО Україна дивимось термінові новини. Давайте почнемо. Курщину подивились, відео є. Ну, зараз також трошки захопимо це питання. Делегація американська в, у ворога. Делегація американська у ворога. Не бачу зупинення вогню. Тут може показувати так, що поки вони там обстріл іде. Добре. Чи згодиться ворог на припинення вогню? Фух, карта диявола. Тиск іде. Що ти хочеш від АЕС? Може полякати перед цим. Дуже багато чогось хоче. Дивіться, зараз штурми будуть по всіх напрямках. При фронтовій зараз буде дуже гаряче. Йому запропонують цю угоду. Він так легко не погодиться. А чому ворог не погоди-, не погоджується на припинення вогню? Тому що він наступає. Тому що ми десь залишаємо позиції. Тому що йому вдається, тому що його підтримують всередині, дають інформацію. Розвідка у нього є у нас на території. Тому що він несе смерть, він король смерті, йому подобається. А на що вони туди полетіли? Щоб він нас туди гатив ще більше? Добре, чи зупиниться ворог взагалі? Як дитина. Поговоріть зі мною, зупиниться. Але не відразу. Подаруночки мені привезіть, вклоніться мені. Не відразу. І зупинка повністю ні. А що ти хочеш? Свій документ. Перший і останній. Перший з цією владою, що є, якийсь свій документ, але він нереальний. Ми будемо думати. І останній це вже з іншою або владою, або... Тобто не визнаючи нашого президента. Поверніть мені моє місце в світі, і ресурси я не віддам. Давайте запитаємо, як зупинити ворога. Бо це все, чи він зупиниться, він не має такого наміру.
Те, що вони зараз розкажуть, це не значить, що вони це зроблять. Як зупинити ворога, як зупинити війну? Тут, на жаль, показують тільки військовий шлях. Зараз. Якщо його саме зупиняти. Розумієте, чому підступність ситуації? В тому, що якщо ми зараз би не погодились на щось, від нас би відвернулися наші союзники. Вони не готові далі це продовжувати. Це не Америка. І зараз те, що ви будете бачити, воно поки не йде до кінця. Ворогу сподобалось. Він не відчув, що ми маємо перевагу. Він відчув, що ми обмежені в своїх діях, а він ні. Курщина, що ворог буде робити? Обстрілювати знову АЕС. Нащо, не знаю, логіку самі шукайте. Радіти. Він не вважає, що це завдяки Америці. Або тому, що мир треба укладати. Він вважає, що це він молодець. Мстити буде страшно, мстити за Курщину. Ті території, які поруч, наші українські, там будуть сильно потерпати. Ну, я не знаю, що вони собі планували. Після цієї розмови він буде відчувати, що він може все захопити. Після цієї делегації. Європі, Європа в шоці буде. Чи зможе Англія, Франція, да? Чи зможе Європа стримати ворога? Ні. Ну, повішений ні. Чи будуть миротворці на території України? Да. І ще до укладання угоди. Розумієте, вони їздять, розмовляють, а, а скидають все на нас. А летить на нас. Важко. Нема ще. Не зрозуміли вони ворога. Не зрозуміли вони те, що він взагалі ні з ким не рахується. І ця от машина запущена. Я тепер розумію, чому американський президент казав, що ви повинні були цю машину, маховик цей на початку зупинити.
Те, що я зараз бачу, не здатися, ви розумієте, і щось інше зробити. Ми не будемо це правильно, це неправильно. Коли, от, знаєте, оберти, колесо обертів набрало, це вже, знаєте, таке хаоти-, хаотичний рух. І легше, от як розуміє Америка, легше було це зупинити, коли ще не почалися ці оберти. Коли це колесо не почало свій шлях. А зараз воно на великій швидкості просто несеться. Ця біда, ця війна несеться. І вона активна, для ворога зараз активна фаза. Тобто, чому я повинен зупинятися, якщо мені все вдається? В мене все добре, він так вважає. Що Україні треба знати просто зараз? Будуть виїздити з прикордоння люди. Обстріли. Хтось дуже дивно піде з посади. Дуже жорстокий до військових і до цивільних ворог. Він свій суд коїть. А нас водять в оману. Треба буде прифронтові дивитись. Поки нас водять в оману, що ми зараз дуже швидко все підпишемо, у нас несеться смерть і несеться захоплення території ще. Бачите, поки там нам казали, що ми не так вдягнені, і наш президент зайнятий був цим всіми зовнішньоекономічними розмовами, ворог готувався. Десь ще буде наступ там, де його не було. Харківщина, там є загроза, там як водойма поруч. Десь ще буде якийсь намагатися пройти, прорватися. Він зараз буде штурмувати. Так. Хай не збувається. Хай розвиднеться.